Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити, що нас з вами очікує з першого червня дві тисячі двадцять третього року. Почнемо, напевно, насамперед з тарифів, тому що це, напевно, найбільш актуальна тема на сьогоднішній день. Ми з вами читаємо в інтернеті, дивимося новини по телевізорі і постійно лунають якісь цифри, якісь розмови про те, що все ж таки тарифи, скоріш за все, будуть підвищені. Тож, давайте поговоримо, що ми маємо сьогодні, станом на сьогоднішній день, на тридцяте травня, так, тридцяте травня, що ми маємо сьогодні? Значить, станом на сьогоднішній день все ж таки Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, офіційно запропонувала встановити з першого червня дві тисячі двадцять третього року єдиний тариф на електроенергію для побутових споживачів на рівні дві гривні вісімдесят вісім копійок за кіловат. Все ж таки, скоріш за все, Кабінет міністрів України буде розглядати саме цю пропозицію. Але чи буде вона прийнята чи ні, будемо з вами розуміти це найближчі два дні, адже хочу нагадати, що раніше Кабінет міністрів України продовжив дію чинних тарифів до тридцять першого травня, оскільки остаточного рішення на той момент також не було, тому ми з вами сплачуємо ще в цьому місяці по тим тарифам, які є. Але будемо вже слідкувати і розуміти, що нас чекає з першого червня дві тисячі двадцять третього року. На даний момент інформація є така, що все ж таки електроенергія зросте на, і буде вона становити дві гривні вісімдесят вісім копійок за кіловат для нас з вами, для побутових споживачів. А щодо газу, хочу нагадати, що на час воєнного стану запроваджено мораторій, і він буде до першого травня діяти дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто за газ ми можемо не хвилюватися, до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року будемо сплачувати по тим діючим тарифам, які є зараз на сьогоднішній день. Також хочу нагадати, що мораторій ще діє на розподіл газу та підвищення тарифів, заборона на підвищення тарифів також ще розповсюджується на послуги централізованого опалення та гарячого водопостачання. Стосовно холодної води також зараз немає остаточної інформації стосовно наскільки зростуть тарифи. Як тільки буде інформація, більш детальніше вам розповім. А, тому що Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вона поки що офіційно рекомендує та пропонує встановити, а, наприклад, ті ж самі тарифи на електроенергію, але відповідну постанову, хочу нагадати, повинен прийняти Кабінет міністрів України, як тільки вона буде, і буде там вказана точна і детальна інформація, з вами обов'язково також поділюся. А надалі, що хочу ще розповісти, що ще буде. По-друге, хочу ще вашу звернути увагу на такий цікавий теж законопроект, який зараз теж обговорюється. Це стосовно того, що хочуть змінити процедуру нарахування відпускних. Раніше, коли ми з вами йшли у відпустку, відпускні нараховувалися до того моменту, коли ви йшли у відпустку. Зараз же хочуть це змінити і дозволити роботодавцю, але виключно за вашої згоди. Тобто це питання має узгоджуватися з вами як з працівником. Гроші вам мають надати відпускні під час самої відпустки, але не пізніше дня закінчення відпустки. От таке нововведення, скажімо, хочуть внести в такі зміни в Кодекс законів про працю. Також остаточного поки що варіанту немає. Як тільки буде прийнятий даний закон, я більш детальніше про нього вам розкажу і заакцентую вашу увагу. Надалі, про що ще будемо говорити? Нарешті працюючі пенсіонери отримують свої доплати. На цьому не буду довго зосереджувати вашу увагу, адже про березневу індексацію, про перерахунок працюючим пенсіонерам, який має відбуватися кожного року першого квітня, саме для працюючих, індексація вона у нас відбувається в березні, а для працюючих в квітні. Але, на жаль, так як подають звітність, то відповідно грошові доплати до пенсії ви вже зможете отримати у червні за два місяці, за квітень і травень. Тож працюючі пенсіонери, ті, хто відпрацював два роки, мають право на перерахунок. Очікуйте, будь ласка, в цьому місяці ви маєте, за інформацією, яку надає пенсійний фонд, маєте отримати свої доплати. Також хочу ще вам розповісти про те, можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось а, збирається здавати водійські іспити. З першого червня Міністерство внутрішніх справ України а, проговорило та надало інформацію про те, що буде стартувати пілотний проект, буде оновлена система попереднього запису, ви зможете перевіряти наявність талонів онлайн, а отримати їх вже зможете офлайн, тобто коли особисто прийдете чи через електронний запис. Також у вас буде більше інструментів для того, щоб ви змогли оскаржити підсумки іспитів у сервісних центрах ем ве ес. Будуть встановлені у класах для теоретичних іспитів відеокамери та мікрофони.
Та відеофіксація в салоні автівок категорії Б для складання практичної частини і знімання рук та ніг як кандидата, так і екзаменатора, запис розмов у салоні авто. Тобто ви можете це здійснити, записати вашу розмову у салоні авто. Ці ноу-хау, ці нововведення в нас почнуть діяти з першого червня, це пілотний проект, тож побачимо, як це запрацює, адже Міністерство внутрішніх справ презентувало і заявило про запуск саме з першого червня. Побачимо, як це буде працювати. Також хочу розповісти, що за перший квартал дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України підрахував середню заробітну плату. За даними Пенсійного фонду, виплати були на наступному рівні. У січні середня заробітна плата у нас по Україні становила дванадцять тисяч шістсот сорок чотири гривні дев'яносто вісім копійок, у лютому дванадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні одинадцять копійок та у березні тринадцять тисяч чотириста двадцять три гривні двадцять вісім копійок. Також ще хочу а, вам нагадати, можливо, я впевнена, що більшість із вас знає цю інформацію, ще хто не знає, хочу нагадати, що а, згідно з квітневою постановою Кабінету міністрів України, пільговики можуть отримати невиплачені суми пільг. Відповідне роз'яснення надав Пенсійний фонд України, що необхідно для цього зробити. Йдеться саме про гроші, які обліковувалися на рахунку для виплати пільг за обліковими записами вас, тобто пільговиків, станом на перше червня дві тисячі двадцять другого року, за якими не було ваших звернень щодо виплати і облік яких був припинено ще в грудні дві тисячі двадцять другого року і які були повернені Ощадбанком на рахунок Міністерства соціальної політики України. Ці гроші органи Пенсійного фонду України будуть виплачувати до вересня дві тисячі двадцять третього року. Що важливо, до вересня, пам'ятайте, за ви-, виключно за вашими зверненнями. Для того, щоб повернути кошти, вам необхідно подати до органів Пенсійного фонду заяву довільної форми. В ній ви вказуєте назву документу, яка дає вам право на пільги, його серію та номер, за наявності, звичайно, якщо у вас є такий документ, ким видано документ і дату його видачі з пред'явленням оригіналу зазначеного документу або електронного посвідчення ветерану, потім ідентифікаційний код, серію та номер паспорта або свідоцтва про народження, або тимчасового посвідчення громадянина України, ким видано даний документ і дату його видачі.
Знову ж таки, номер рахунку за стандартом айбану та найменування банку, в якому відкрито рахунок для зарахування суми невиплаченої пільги. У разі смерті пільговика, на обліковому записі якого є невиплачені кошти станом на перше червня дві тисячі двадцять другого року, якщо є залишки коштів пільг, члени його родини, на якого поширювалися пільги, та інформація, про якого є в державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільги, може отримати також невиплачені пільговику кошти, звернувшись до органів пенсійного фонду. Так само вам потрібно буде подати заяву у довільній формі, там зазначаєте власне ім'я, прізвище, а також ваш ідентифікаційний код, дані паспорта, номер рахунку, все те саме, тобто ті документи, про що я говорила, тільки що обов'язково додаєте до нього свідоцтво про смерть пільговика, копію свідоцтва про смерть пільговика, його паспорт та номер платника податків. Отакі вимоги зазначив Пенсійний фонд України. Це, в принципі, все, що я вам хотіла розповісти. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я обов'язково в наступних відео розповім про найпоширеніші питання, які вас найбільше хвилюють. Можливо, у вас є якісь побажання стосовно того, яку б ви тему хотіли більш ширше розкрити і про що б ви хотіли поспілкуватися. Будь ласка, пишіть мені в коментарях, я обов'язково вам або відпишусь, або, відповідно, в відео розкрию дане питання більш для вас ширше, щоб ви розуміли ту чи іншу ситуацію. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте мої відео. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, взагалі за актуальними новинами в нашій країні. І обов'язково бережіть себе та свої родини.